Найбільша помилка, яку замовчують більше 90% ортопедів при болях в суглобах, це ін'єкції і блокади. І ось чому. Такі маніпуляції з суглобом тимчасово прибирають біль, але не лікують причину. Уколи паралізують нерви і судини. Суглоб перестає боліти, і ми починаємо його більше навантажувати, не розуміючи, що проблема нікуди не ділася. А ось що треба робити: три важливих кроки. Перше — це зняти запалення за допомогою ліпосомального куркуміну і босвелії. В комплексі вони зменшують набряк, біль зсередини і знімають запалення. Друге — відновити міжсуглобову рідину. Для цього є низькомолекулярна гіалуронова кислота, яка допомагає повернути змазку, рухливість і амортизацію суглоба. Третє — це живлення хрящової тканини. Пептиди колагену забезпечують клітини хрящової і сполучної тканини будівельним матеріалом для відновлення. Крім того, підтримуйте лімфу за допомогою лужної води. Допоможе покращити обмін речовин в суглобах і наповнити їх вологою. Кому цікава програма відновлення суглобів, ви можете в коментарях під відео написати суглоби, а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.